Вітаю, шановні слухачі, на каналі Магічне панство. З вами я, Василь, і це перший епізод нашого нового етеру «Магічні підказки». У цьому етері ми будемо досліджувати цитати відомих магів, містиків та філософів, щоб краще зрозуміти їхній глибинний зміст і знайти, як ці знання можуть допомогти нам у повсякденному житті. Для сьогоднішнього епізоду я обрав цитату одного з найвідоміших сучасних магів та дослідників свідомості Карлоса Кастанеди. Його праці стали класикою магічної літератури і залишаються надзвичайно впливовими серед тих, хто шукає істину в нашому складному світі. Отже, цитата, яку ми розглянемо сьогодні, звучить так. Вона на ваших екранах. Ключем до магії є зміна нашої ідеї світу. Зупинка внутрішнього діалогу – єдиний шлях до цього. Решта – просто розмови. Все, що б ви не робили за винятком зупинки внутрішнього діалогу, нічого не зможе змінити ні у вас самих, ні у вашій ідеї світу. Карлос Кастанеда був не лише антропологом, але й ученим мексиканського мага Дона Хуана, який відкрив йому двері до магічного світу та навчив бачити світ з іншої перспективи. Його книги описують процес цього навчання та різноманітні техніки, які дозволяють змінювати свідомість і розширювати свої межі. Ключовим елементом цієї магії, як він стверджував, є зміна нашої ідеї світу. Але як саме це працює? Що значить зупинка внутрішнього діалогу і чому це настільки важливо для магії? Внутрішній діалог – це те, що супроводжує нас кожної миті. Це наш внутрішній голос, який коментує, оцінює, розмірковує, критикує, планує. Цей постійний потік думок настільки звичний, що ми часто навіть не помічаємо його. Але саме цей потік формує нашу реальність. Він визначає, як ми бачимо себе, інших людей, світ навколо нас. Всі наші упередження, страхи, переконання – це результат нашого внутрішнього діалогу. З погляду Кастанеди ми бачимо світ не таким, яким він є насправді, а через призму наших думок і уявлень. Вони створюють певну модель реальності, в якій ми живемо. І якщо ми захочемо змінити цю реальність, перший крок – це навчитися зупиняти цей нескінченний потік думок. Тільки тоді ми зможемо побачити світ таким, яким він є насправді, без спотворень, які накладає на нього наш розум.
Це твердження можна розглядати як базовий принцип багатьох магічних і духовних традицій. Наприклад, у буддизмі та йозі зупинка внутрішнього діалогу також є однією з основних практик. Через медитацію практикуючі навчаються зупиняти потік думок і досягати стану, в якому їхнє сприйняття стає чистим, незамуленим і відкритим. У християнській містичній традиції це також описується як досягнення безмовності, коли розум занурюється у тишу і починає сприймати божественну реальність. Проте, що ж ми можемо сказати про це з погляду науки? Нейробіологія підтверджує, що наш мозок дійсно постійно активний. Цей потік думок може бути джерелом стресу, тривоги та інших негативних станів. Відповідно, коли ми навчаємося зупиняти внутрішній діалог, ми можемо зменшити стрес, підвищити концентрацію і навіть змінити свої звички та поведінку. Дослідження показують, що медитація та інші подібні практики можуть впливати на структуру і функції мозку, змінюючи його активність та поліпшуючи загальний психологічний стан людини. Тепер розглянемо, чому Кастанеда вважав це настільки важливим для магії. У його розумінні магія – це не стільки маніпуляція зовнішніми силами, скільки вміння змінювати своє сприйняття і, відповідно, свою реальність. Коли ми зупиняємо внутрішній діалог, ми перестаємо бути жертвами власних стереотипів та обмежень, які ми самі собі встановлюємо. Ми починаємо бачити світ у його первісному вигляді, що відкриває нові можливості для дій і змін. Це і є справжня магія, здатність бачити те, що інші не можуть побачити, і робити те, що інші не можуть зробити. Наприклад, уявіть собі, що ви весь час говорите собі, що не можете чогось досягти. Це стає вашою ідеєю світу, вашою реальністю. Але якщо ви навчитеся зупиняти ці думки, ви зможете побачити інші можливості, інші шляхи, які раніше були для вас закриті. І це не просто позитивне мислення чи самонавіювання, це глибока зміна свідомості, яка призводить до реальних змін у вашому житті. Для тих, хто хоче спробувати це на практиці, існує кілька методів. Найвідоміший з них – це медитація. Сідайте в тихому місці, закривайте очі і зосереджуйтесь на диханні.
Коли з'являються думки, просто спостерігайте за ними, але не дозволяйте їм захоплювати вашу увагу. Поступово ви навчитеся зупиняти внутрішній діалог і відчувати момент тут і зараз. Ще один метод – це практика уважності. Намагайтеся бути повністю присутніми в кожній миті вашого життя, не дозволяючи думкам відволікати вас. Концентрація на тому, що ви робите прямо зараз, допомагає зупинити цей потік внутрішнього діалогу і дозволяє вам повністю зануритись у те, що ви робите. І нарешті, фізичні вправи також можуть бути корисними. Інтенсивне тренування або заняття спортом можуть допомогти відключити внутрішній діалог, бо ваша увага буде повністю спрямована на фізичні відчуття і рухи тіла. Це дає можливість вашому мозку перепочити від постійного мислення і відновити свою енергію. Підсумуємо, зміна вашої ідеї світу починається із зупинки внутрішнього діалогу. Це ключовий момент у магії та особистому розвитку. Спробуйте сьогодні одну з цих практик і подивіться, як це вплине на ваше сприйняття реальності. Ви можете бути здивовані тим, що побачите. І обов'язково поділіться коментарем під цим відео. Наступного разу ми розглянемо іншу цікаву цитату. А зараз дякую вам за увагу. Якщо у вас є питання або коментарі, залишайте їх під відео або пишіть у Telegram. Не забувайте підписатися та поставити вподобайку. Це допоможе цьому відео краще просуватися. До зустрічі у наступному епізоді магічних підказок. Бережіть себе і свою свідомість. Слава Україні!